Олександр – військовослужбовець. У дві тисячі чотирнадцятому році в громадському транспорті до чоловіка підійшов хлопчик і подарував йому сувенір у вигляді маленького янголятка. Чоловік каже, що він став для нього талісманом і був з ним на всіх місіях.
Це, це дуже круто, коли е, маленькі дітки роблять отаким от великим там брутальним жлобам, типу в мене, там під два метри ростом, сто кілограмів ваги, з бородою, такі там вічно на серйозних щах, коли вони роблять якісь маленькі подарунки від себе. Ну, це дійсно, це мега круто, е, яким би ти там не був би брутальним і таке інше, ти... Ну, інколи такі моменти бувають там дійсно до сліз. Хоча, ну, всі ж такі там взагалі не сентиментальні, але ем, це якраз те покоління, за чиє краще життя ми воюємо, щоб, щоб це не перейшло на них і щоб, е, щоб наша країна була для них е, в тому вигляді, в якому вони захочуть. І щоб вони мали нормальне, достойне, повноцінне життя, щоб їм не потрібно було брати зброю до рук і вирішувати проблеми, які зараз вирішуємо ми.
Нещодавно на своїй сторінці у соціальній мережі Олександр опублікував допис, що хоче знайти дитину і зробити взаємний подарунок.
Ну, я перебирав форму, амуніцію, знайшов цей талісман, ну, такий, думаю, ну, напишу пост, мало лі. Ну, і ось написав, знайшовся цей хлопчик, який... Е, мені скинули контакти мами, ми з мамою-волонтером е, цього малого спита-, списалися.
Людина поставилася і...
Анастасія, мама хлопчика, який подарував військовому ангелика, каже, що коли побачила допис, сама почала шукати чоловіка.
Угу. Ого! Спочатку він шукав, а потім вийшло так, що вже я шукала, бо я побачила репост репосту і не було зрозуміло звідки. Ось, і його тегнули, і він вийшов на зв'язок. Ми списалися. Десь незабаром в нього має бути відпустка. Він сказав, що ну, ми побачимося, <laughs> зустрінемося. Хоче сину подарувати якийсь невеличкий подарунок.
Жінка розповіла, що янголят ручної роботи у неї було небагато. Їх вона дарувала військовим. Анастасія каже, що чоловіки по-різному реагували на сувенір.
Десь по штук десять, наприклад, ми робили, клали в кишеню і от собі там йшли по своїх справах. Ось бачимо якогось військового, відійшли, наприклад, там, дякуємо вам за захист. Або ну щось таке людське, да, там, добрий день, хочемо вам подарувати янголятко, хай вас береже. Ось, і, ну і хлопці теж по-різному, хтось так соромився, хтось посміхався, хтось радів, хтось сказав, а що це таке, а на що? Ну хай вас береже. А, добре, <laughs> в кишеню. А ось цей випадок запам'ятався тим, що так якось Цей хлопець прийняв його якось так значимо. Так подивився і кудись поклав якби до документів, так от у мене в пам'яті, до документів, і я потім його спитала, і Саша каже, дійсно, що він лежав у нього в воєннику.
Анастасія говорить, що хотіли підтримати військових та подарувати позитивні емоції.
Хлопцям висловити якусь підтримку, якусь емоцію подарувати, отак, напевно, більше, якусь позитивну, невеличку.
Нормально.
Вадиму було п'ять років в той день, коли він разом з мамою їхав плести сітки.
Я ну, пам'ятаю той факт, що ми роздавали, типу, ангелів таких, але, чесно, саму ситуацію я погано пам'ятаю.
Хлопець каже, що сьогодні часу створювати сувеніри стало менше.
Більше є важливіші заняття, от уже ж там і сітка плететься і так далі. І янголят уже просто мало кому є час робити, і є речі, які дають більше профіту на фронті. Це, ну, доволі цікаво, що пройшло стільки років і досі пам'ятають про цих ангелів. Ну так, це приємно.
Тетяна Дукач, Ірина Кирилович, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.
Сказав двадцятого числа, ну це ж таке, знаєте, може, да, може, може різне.